Привіт, геймери! Ви на каналі We Are Players. Сьогодні я вам покажу топ-5 ігор, які ви просто повинні зіграти на своїй PlayStation 5. Не буду вас довго тримати, поїхали. Топ-5 у нас це Astro Playroom, безкоштовний платформер для PlayStation 5, що служить візуальним демонстраційним проектом можливостей контролера DualSense. Гравці здійснюють подорож разом із милим персонажем на ім'я Астро, досліджуючи різноманітні малюнкові світи, кожен з яких присвячений різним аспектам екосистеми PlayStation. У грі є безліч кумедних завдань і головоломок, які дозволять використовувати новітні функції контролера, такі як адаптивні тригери і тактильні відчуття. Гравці можуть знаходити колекційні предмети, які вшановують історію PlayStation, такі як старі ігрові консолі та аксесуари. Astro Playroom поєднує в собі елементи ностальгії та інновації, пропонуючи веселий і захоплюючий досвід для гравців всіх вікових категорій. Це ідеальний спосіб ознайомитися з новими можливостями PS5 та насолодитися іграми одночасно. Топ-4 займає Rocket League. Це екшн-гра, яка комбінує автомобільні гонки і футбол. Гравці керують автомобілями, метою яких є забити м'яч у ворота суперника. Основні особливості: командний геймплей. Змагання зазвичай відбуваються у командах по трьох або чотирьох гравців. Кастомізація. Гравці можуть налаштовувати свої автомобілі з допомогою різних косметичних елементів. Різноманітні режими. Існує багато режимів, зокрема тематичні, наприклад, Rumble. Крос-платформеність. Гра підтримує гру між різними платформами. Rocket League пропонує динамічний і захоплюючий ігровий процес для гравців усіх рівнів. Топ-3 бере Fall Guys. Це багатокористувацька гра на виживання, що поєднує елементи платформера і Battle Royale. Гравці беруть участь у веселих та хаотичних конкурсах, де потрібно долати перешкоди та змагатися з іншими учасниками. Основні особливості: кумедні персонажі. Гравці керують кольоровими губками, що мають забавний вигляд і анімацію, різноманітні ігри. Гра складається з кількох раундів з різними завданнями, такими як біг, стрибки, гонки та командні ігри. Мультиплеєр. У кожному матчі можуть брати участь до 60 гравців, а метою є стати останнім вижившим. Кастомізація. Гравці можуть налаштовувати своїх персонажів, отримуючи нові костюми та косметичні предмети. Fall Guys пропонує веселий і динамічний досвід, сповнений азарту і сміху для гравців усіх вікових категорій.
Топ-2 у нас Knack 2. Це платформер для PlayStation 4 або 5, сиквел оригінальної гри Knack. У цій грі гравець керує Неком, персонажем, що може змінювати свій розмір на основі зібраних артефактів. Основні особливості. Геймплей. Гравці досліджують різноманітні локації, проходять через перешкоди, вирішують головоломки та борються з ворогами. Кооперативний режим. У грі є можливість гри вдвох, що додає елемент спільної гри. Розширені можливості. Нек має різні здібності, які відкриваються в процесі гри, роблячи кожен рівень унікальним. Яскрава графіка. Гра має барвистий арт-стиль і детальне середовище. Knack 2 пропонує захоплюючий ігровий процес для усієї родини з цікавим сюжетом. І нарешті топ-1 Mortal Kombat. Це культова серія файтингових ігор, що стартувала в 1992 році. Гра прославилась жорстокими поєдинками, різноманітними персонажами та емоційно зарядженими сюжетами. Основні особливості. Персонажі. Безліч унікальних бійців, таких як Скорпіон та Саб-Зіро, з різними бойовими стилями і здібностями. Фаталіті. Відомі фінальні удари з вражаючими анімаціями, які виконуються в кінці боя. Режими гри. Одиночний режим, онлайн бої та локальні матчі. Сюжет. Гра має глибоку сюжетну лінію, що охоплює конфлікти між вимірами. Mortal Kombat продовжує захоплювати гравців, пропонуючи динамічний та веселий ігровий досвід. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і всім до нових зустрічей!